Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас огляд 5-го туру української прем'єр-ліги. І розпочинаємо ми з матчу Оболонь Зоря Луганськ, здається, був матчем відкриття, а може і ні. Давайте подивимось. Так, перший матч у нас Оболонь Луганськ, Оболонь Київ, Зоря Луганськ, який завершився з рахунком 0-2 на користь Зорі Луганськ. Оболонь в себе вдома програла, забивав Будківський і Мічин. Найкращі три гравці у складі Зорі – це Денис Антюх, Петр Мічин і Микита Турбаєвський. У Оболоні у нас найкращі три гравці – це Сергій Суханов 7,3, Владислав Приймак 7,2, Олександр Чернов 7,1, В Антюха 8,4, в Мічина 8,0, Турбаєвського 7,5. Ось такі оцінки всіх гравців, які виходили на поле. Найнижча оцінка у Дубка, в нього дві жовті карточки та натомість отримана червона. Бачимо, що оцінки у Зорі на високому рівні, на вище середнього рівні, і аж два гравці отримали оцінки високого рівня. Натомість ті, хто виходили на заміну, не сильно допомогли. Але ось Олександр Чернов в Оболоні вийшов і трошки додав у грі команди своєї. Володіння м'ячем було на користь Зорі 59-41. По XG також Зоря попереду 1,7 проти 0,60. По ударам перевага на користь Оболоні 13-11 і по сейвам голкіперів також Оболонь попереду 2-1 на їхню користь. Йдемо далі. Наступний у нас матч – це Рух Інгулець. Рух Львів Інгулець, який завершився з рахунком 5-0 на користь Руха. Забивали Краснопір, дубль, плюс гол Холода, Квасниці та Карабіна. І ось такі оцінки отримали всі гравці. Найгірша оцінка в Олексія Паламарчука – це голкіпер у нас Інгульця, також Максим Мельничук, в нього найгірша оцінка в команді. В принципі, Інгулець дуже низькі оцінки має, окрім Станіслава Нурі Малиша. І ось саме він один із трьох найкращих гравців Інгульця. У нього оцінка 7,0. Далі йде Володимир Вівальд, у нас 6,7 оцінка, і Олександр Козак 6,6 оцінка в Інгульця, це три найкращі гравці. Натомість у Руха в нас Квасниця має 8,5 оцінку, Краснопір 8,1, Остап Притула 7,5. Краснопір, до речі, дубль зробив.
Це, здається, він перейшов якраз цього сезону в Рух. Тому добре для нього початок поки що сезону. Перевага в володінні м'ячем на користь Інгульця 58 на 42, XG у нас 3,1 проти 0,59. Це у нас на користь уже Рух Львів. Також по ударам Львів попереду 13 проти 5. По сейвам голкіпера 0-2 на користь у нас гостей Інгульця. Йдемо далі. Карпати Ворскла. Наступний матч у нас в цьому турі, який відбувся, і матч завершився з рахунком 1-1. Забивав Шах і Скляр. Забивав у Ворскли, Шах забивав за Карпати. Ось такі оцінки отримали гравці. Бачимо, що рівень оцінок Карпат дуже високий. Середній, середньовисокий рівень, вище трошки середнього. Хороші оцінки. А у нас у Ворскли, наприклад, оцінки нижче середнього рівня, тільки два гравці мають зелені оціночки 7,3, 7,0. І також Микола Ковталюк має 5,7, це найгірша оцінка в команді. Бачимо, ті, хто вийшли на заміну, Бацула і Ндуква у нас додали до гри Ворскли, натомість Карпат таких гравців немає. Вони просто вийшли, нічого не додали, але нічого й не зіпсували. Бацула і Ндуква одні з найкращих ті, хто виходили на заміни. Три найкращі гравці Ворскли – це у нас Олександр Скляр, Андрій Бацула і Ндукве у нас також, Денис Ндукве. 7,2 оцінка, Бацули також 7,2, у Скляра 7,3. У Карпат у нас найкращі три гравці – це Бабогло 7,6, Амброзій Чачуа 7,4 і Олександр Кемкін 7,4. По володінню м'ячам на користь, перевага на користь Карпат 51 на 49, невеличка перевага є. І по XG у нас 1,2 проти 0,84. Це у нас також перевага на користь Карпат. По ударам 13-10 Карпати, по сейвам голкіпера 3-2 також за Карпатами. Йдемо далі. Наступний матч у нас Олександрія і Колос Ковалівка. Олександрія перемогла 2-1 Ковалівку. Забивали Джованні на 73-й і Ковалець Кирило на 15-й. І за Колос забивав Гусол на 76-й хвилині. Три гравці найкращі у Колоса – це у нас Гусол 7,5, Владислав Шершень 7,1 і Валерій Бондаренко 6,9. У Олександрії це Джованні, у нас 7,6, Ковалець Кирило 7,3 і Олександр Мартинюк 7,2. Ось такі оцінки мають гравці. Безерра, це, здається, він. Давайте подивимось, тут просто в них трошки Не такі, коротше, йдемо далі. Давайте подивимось на всі оцінки гравців. У нас бачимо, що Колос має середній і нижче середнього, тільки Владислав Шершень має 7,1 оцінку хорошого вище середнього рівня. Натомість Олександрія має трошки більше гравців, які мають оцінки за 7. І у нас Філіпов має 6,9, майже сімерочку. Але чомусь у голкіпера оцінка 6,5. Можливо, він трошки наварював. По XG перевага на користь Олександрії невеличка, 0,98 проти 0,51. По володінню 52 на 48 Олександрія. По ударам по воротам 8 на 5 Олександрія, по сейвам 0-3 на користь Колоса. Йдемо далі. Наступний у нас матч Полісся Чорноморець, який завершився перемогою Полісся з рахунком 4-1. Забивали Лєднєв, Гуцуляк, Пайшао і Назаренко Олександр. Це за Полісся. За Чорноморець забивав Богдан Будко. Ось такі оцінки гравців Чорноморця: Альвес Гомес, Віталій Єрмаков, Удот, Габелок, Плюшпорн, Білошевський мають оцінки низького рівня, нижче середнього і низького зовсім. Артур Рудько має 7,2, хороша оцінка, Будко 7,5, Іван Петряк 7,2. Це якраз три найкращі гравці Чорноморця були. Натомість три найкращих у Полісся – це Пейшао 7,8 і Олексій Гуцуляк 7,7 і Крушинський Борис 7,7 також. І у нас є Олександр Назаренко, який забив з пенальті, отримав 7,6 оцінку. В принципі, бачимо, що рівень хороший. Виходили на заміну Богдан Лєднєв, до речі, забив, але отримав оцінку не надто високу, можливо, трохи і він не помилявся. По передачам, в принципі, нормально, кроси невдалі. Більше такого нічого. Ну, фолив, да, два рази він сфолив. Позиційних втрат 3. Ну, небагато, в принципі. Бенні Макуана вийшов, отримав хорошу оцінку. Найкращий з тих, хто виходив на заміну. По XG у нас перевага на користь Полісся 4,5 проти 1,3 у Чорноморця. По володінню м'ячем Чорноморець попереду 55 на 45. По ударам по воротам 20 на 7 на користь Полісся. По сейвам голкіпера у нас 6 на 3 на користь Чорноморця. Йдемо далі. У нас наступний матч – це Верес Рівне, Лівий берег. За Верес забивав Степанюк, за лівий берег забивав Дедюх, Галас і Приходько. 3-1 перемога лівого берега. Вітаємо їх, чомусь тут оцінок немає.
Можливо, ніхто не дивився цей матч від SofaScore. По статистиці зараз ми перейдемо на другий сайт, подивимося. Ось така в нас статистика є. Володіння м'ячем на користь Вереса 54 на 46, по ударам 15 на 10 на користь Вереса, по ударам в площину 3-5 на користь лівого берега. По сейвам голкіпера у нас 2-2 нічия. Відіграв лівий берег добре, вони вийшли з зони вильоту, вітаємо їх з цим. Перша перемога, чи ні, здається, друга перемога в сезоні вже в цьому. Тож, добрий результат вони для себе здобули. Наступний у нас матч – це Динамо Київ ЛНЗ, де відбувся він у Києві, і перевага на користь Динамо Київ була здобута лише одним голом. Це у нас Ярмоленко з пенальті забив. Він на 22-й хвилині, але оцінки отримали на пару вони з Піхальонком найкращі у своїй команді. Давайте подивимось. Три найкращі гравці у ЛНЗ. Це у нас Євгеній Кучеренко 8,7, це голкіпер ЛНЗ. В принципі, логічно, тому що Динамо багато били по воротам ЛНЗ. Далі йде у нас Дайко 7,0 і Франсіс Момох 7,0. У Динамо трійка найкращих – це Піхальонок 8,5, Ярмоленко 8,2 і Тарас Михавко 7,7. Також одні з найкращих в складі це були Бражко 7,6 і Олександр Тимченко 7,4. Ванат 6,9, Кабаєв, в принципі, всіх однаковий рівень, окрім п'ятьох гравців, які отримали вище середнього рівня оцінки. Бущана 6,9. Також Волошин вкотре виходить на заміну і вкотре отримує хороші оцінки. 7,0 для тих, хто виходить на заміну, непоганий результат. У Кучеренка 8,7 оцінка, тож давайте подивимось, яка перевага була у Динамо. А саме у нас по XG 2,3 проти 0,05 на користь Динамо. Тобто жодного гольового моменту ЛНЗ не створив. По володінню м'ячем у нас статистика показує, що більше володіло Динамо 56 на 44. По ударам по воротам величезна перевага 24 проти 2 у нас на користь Динамо Київ. І по сейвам голкіпера логічно, що 0 проти 8 у ЛНЗ. ЛНЗ в цьому показнику попереду, тому їхній голкіпер і отримав таку хорошу оцінку для себе. Йдемо далі. Наступний у нас матч заключний, це у нас Кривбас Шахтар, який завершився з рахунком 0-1 на користь Шахтаря, але цей матч був перенесено Я не пам'ятаю, після першої хвилини, здається, другого тайму, чи якось так. Другий тайм вони не дограли, матч перенесено через тривалу повітряну тривогу, здається, якось так. Цей матч не був дограний, тому його особливо немає що розглядати. Можна подивитись, звісно, статистику їхню. Можливо, щось було за перший тайм зараховано. Забивав Степаненко на 40-й хвилині. По статистиці за перший тайм у нас 3 проти 2 удари на користь Кривбаса, володіння м'ячем 56 на 44 на користь Шахтаря. 2-1 на користь Шахтаря по ударам в площину і офсайд. Ой, сейвов голкіпера у нас 1-1 по сейвам. Ось такі у нас статистики. Ось такі стартові склади. Оцінок немає, матч не дограний. Матч зупинений на якій хвилині? Здається, одразу після заміни на 46-й хвилині матч був зупинений в другому таймі. Не знаю, коли вони будуть догравати. Писали, що в одну з резервних дат. Коли ці резервні дати, я без поняття. Тож, на цьому огляд п'ятого туру, матчів п'ятого туру завершено. Давайте подивимось, яка у нас є турнірна таблиця. А тут у нас Олександрія 4 з 4 перемог, перше місце, 12 очків. Полісся друге місце, 3 перемоги, 1 нічия, 10 очків. Рух Львів, 3 перемоги, 1 поразка, 9 очків. Також ЛНЗ на четвертому місці 9 очків має. Але в них на одну гру більше, ніж у всіх. І на дві аж більше, ніж у Динамо. Натомість Динамо має 3 перемоги в 3 матчах, 9 очків. Йдуть вони поки що по графіку Олександрії. Далі у нас шосте місце Зоря, 9 очків також. І наступні команди мають по 7, Ворскла Кривбас по 7, Шахтар Лівий берег по 6, в Шахтаря і Кривбаса матч не дограний ще. У Динамо ще 2 матчі не зіграні, в Олександрії ще один, Полісся, Руха. Лівий берег вийшов на 10 місце, 5 матчів, 3 поразки, 2 перемоги. Непоганий старт, як для новачка прем'єр-ліги з не найсильнішим складом. Але боліваю десь трошки за цю команду, тому що, пам'ятаючи, як ми дивились перехідні матчі в УПЛ, і там я вболівав за Епіцентр і Лівий берег. На жаль, Епіцентр втратив тоді перемогу над, здається, Минаєм, а Лівий берег пройшов у фінал, пройшовши Металіст 19-25, і в фіналі знищив Минай. Вітаю їх з цим виходом. Десь трохи тепер за них підвболіваю, коротше. Карпати на 11 місці 5 очків маючи, одна перемога, 2 нічиї, 2 поразки.
Ну і у нас в зоні вильоту Верес Рівне, Чорноморець, Інгулець, Колос, Ковалівка і Оболонь. Колос, Ковалівка і Оболонь загрожує прямий виліт. Інгулець, Чорноморець, Верес Рівне у нас в зоні плей-офф. Тож такі у них розклади є. По у нас бомбардирам. Найкращий це у нас Олександр Назаренко 5 голів, Краснопір у нас має 4 голи, Філіпов 3, Квасниця 3, Ковалець також 3. Давайте перевіримо цю інформацію, тому що на SofaScore інколи буває неправильно вони рахують. Так, у нас Назаренко є, все тут, значить, все правильно. По асистам у нас топ-п'ятірка виглядає наступним чином. Денис Антюх 3 асисти, Гуцуляка 2 асисти, у нас Ярослава Карабіна 2 асисти, Квасниця також 2, Педріньо також має 2 і Микита Кравченко також має 2, всі інші по одному асисту мають. По системі гол плюс пас на першому місці у нас Назаренко 6 дій гольових, Ілля Квасниця 5 гольових дій, Краснопір 4, Філіпов 4, Олексій Гуцуляк також 4, Ів Карабіна також 4, шосте місце це. Далі всі йдуть по 3 голи плюс асисти по цій системі. Середня оцінка у нас на... Давайте подивимось середню оціночку нам треба. Average. Average. Тут немає, блін. Найкращі команди, які забили голи по забитим голах, найкраща команда у нас Рух Львів, маючи 13 голів, далі Шахтар 10, Олександрія 10, Полісся Житомир 10 і Динамо Київ 6 за два зіграних матчі. Такі оцінки вони мають. Зараз ми подивимося ще по середній оцінці за тури. По середній оцінці в чемпіонаті володар першого місця є Олександр Назаренко, оцінка 7,9. Далі у нас Євгеній Кучеренко, маючи 7,6. Це голкіпер ЛНЗ, в принципі, логічно, в них багато дуже, біля їхніх воріт дуже багато моментів створюється і по його ударам багато б'ють. Також на його рахунку багато сейвів, а за сейви дають хороші оцінки. У Гуцуляка 7,5, 7,58, третє місце Євген Волинець. Четверте місце голкіпер Полісся, також 7,57. І заключна п'ятірка у нас п'яте місце це Георгій Судаков, маючи оцінку 7,5 від SofaScore. Це середня оцінка за зіграні всі їхні тури. Бачимо, що в п'ятірці одразу три гравця Полісся.
Але поки що жодного гравця Олександрії. В принципі, Олександрія десь, можливо, більш командна команда, так сказати. Тож, дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. В Телеграмі у нас є такі ось новини трошки про Динамо, про інші статистичні, про трансфери, коротше, про українських футболістів за кордоном, про Динамо, про Шахтар, про УПЛ. Щось, можливо, також є тут. Тож заходьте та дивіться. Веду його кожен день, регулярно обновлюється стрічка Телеграму, і ви можете тут побачити багато чого нового для себе і багато чого цікавого. Відео голів також присутні на каналі з усіх цікавих матчів, які ми спостерігаємо, за якими ми спостерігаємо, за якими ми дивимось і за які команди ми вболіваємо. Тож дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube, на Telegram. Бувайте!